Дев'ята ранку. Перехрестя вулиць Великої Бердичівської та Івана Франка – одне з найбільш жвавих, адже люди йдуть на роботу, а студенти – на навчання. Одному з таких сьогодні не судилось дійти до своєї альма-матер.
Близько дев'ятої ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у місті Житомирі по вулиці Великій Бердичівській. На даний час встановлено, що водій автомобіля ВАЗ здійснив наїзд на пішохода.
Пішоходом виявився студент одного з місцевих університетів дві тисячі першого року народження. А ось п'ятдесятичотирирічний водій, який здійснив наїзд, є жителем Малинської громади. За словами брата керманича, чоловік сам їхав до лікарні. Майже одразу на місце події прибула швидка та слідчо-оперативна група. Потерпілого було доставлено до травматологічного відділення першої міської лікарні.
В даний момент стан його залишається середньої важкості, стабілізується і в планово він потребує оперативного втручання.
Сам же потерпілий говорити із журналістами відмовився. У патрульній поліції повідомили, що за попередньою інформацією у хлопця діагностували травму голови, та його життю наразі нічого не загрожує. Нині триває з'ясування усіх обставин події. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.